В ефірі «На часі» останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз. Вітаю. Росія масово атакувала Україну цієї ночі. У Києві четверо загиблих та 20 постраждалих. Пошкоджені багатоповерхівки, АЗС. Червона гілка метро працюватиме лише на правому березі, на лівому є руйнування. У столиці під час ліквідації наслідків ворожих ударів загинуло троє рятувальників ДСНС. Вони працювали під обстрілами, щоб допомогти людям. Ще 9 надзвичайників отримали поранення. Є важкі, лікарі борються за їхнє життя.
В Дарницькому районі частини збитих цілей впали на дитячий майданчик та відкриту територію. В Голосіївському районі уламки пошкодили заклад освіти та складські приміщення.
Вночі росіяни завдали комбінованого удару по Чернігову. Атакували безпілотниками та крилатою ракетою. Зафіксовано 14 вибухів. Пошкоджено одне із підприємств та об'єкти інфраструктури. Під завалами можуть бути люди. Пошуково-рятувальні роботи тривають. Внаслідок масованого удару у домівках немає світла.
Били по житловому масиву, пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки. Четверо людей поранені. Трьом із них медики надали допомогу на місці. Одного цивільного чоловіка ушпиталили в стані середньої тяжкості.
З самого ранку росіяни атакували Луцьк, 15 дронів та 6 ракет. Пошкоджена висотка, приватний сектор, 5 постраждалих. Під обстріл потрапив і готель «Мотор», де проживає частина української збірної з легкої атлетики. Спортсмени приїхали на командний чемпіонат, що має відбутися в Луцьку 6-7 червня.
Майже в наш готель прилетіло. От, типу, всі, слава Богу, із збірної живі. Два військових трошки отримали поранення, але люди під завалами досі знаходяться, як я зрозумів. Там пожежа і рятувальники рятують.
Триває ліквідація наслідків ворожої комбінованої атаки у Тернополі. Пошкоджено промислову інфраструктуру. Відомо про 11 людей, в тому числі 6 працівників ДСНС. Шестеро госпіталізовано.
Через нічну ворожу атаку пошкоджено мережі електропередач на території Тернопільського району. Без електропостачання залишаються майже 4 тисячі споживачів. Розпочато ремонтно-відновлювальні роботи, які планують завершити до кінця дня.
Дрони, тепловізори та автомобілі, обладнання та техніку на 15 мільйонів гривень бригадам на Запорізькому напрямку передали від громад області. Знищувати ворога нашим бійцям допоможуть 180 безпілотників. Також передали обладнання для сталого зв'язку, старлінки, акумулятори, виносні антени. Стежити за окупантами вночі бійці зможуть завдяки тепловізорам та приладам нічного бачення. Їх придбали близько сотні. А ще телевізори, планшети, ноутбуки і кілька пікапів та мікроавтобусів для евакуації та доставки вантажів.
400 людей звернулися по допомогу до простору «Ветеран ПРО» з моменту відкриття 7 травня. Найчастіше ветерани приходять за оформленням статусів, зокрема, аби юридично встановити травмування як бойове. Також спеціалісти відділів ЦНАПу, соцзахисту, пенсійного фонду та центру зайнятості на базі простору допомагають не тільки екс-військовослужбовцям, а й родинам захисників. Постійні зустрічі та обговорення, які відбуваються на базі хабу, допомагають відпрацювати чіткий механізм співпраці між різними установами. Завдяки цьому тут нещодавно отримали автоматизоване колісне крісло, яке допомагатиме у супроводі поранених бійців.
У нас було 19 зустрічей, ми запрошували всі, і державні установи, і громадські організації, і благодійні фонди, і взагалі будь-хто будь-якої форми там організації роботи, всі, хто дотичні до ветеранського напрямку. Ті, хто можуть, а, допомогти нам, і б, це ті, кому можемо допомогти ми. Об'єднавши зусилля, зробити найкращий результат.
В середньому щодня за консультаціями до простору звертаються 20 людей, а супроводжують ветеранів фахівці, які самі пройшли весь шлях від звернення до отримання допомоги. Тож знають, як це правильно організувати. Також для них проводять спеціальні курси. В департаменті ветеранської політики кажуть, це дає найкращий результат.
Не лише завдяки фаховості знань, а й ще завдяки своєму людському досвіду вони скоріш достукаються до сердець ветеранів і пояснять інформацію і направлять на той шлях, який повинні вони пройти. І фактично супроводжує ветерана у всьому. Від першого звернення до заповнення документів, до формування пакетів документів, подачі їх до відповідної інстанції, роз'яснення, консультації, супроводження ветерана по інстанціях.
Ворог нищить, партнери відбудовують. Селище Тепличне, що у Шевченківському районі у січні атакували ворожі дрони. Тоді внаслідок обстрілу пошкодило 13 домогосподарств. Допомогла у відбудові чеська громадська організація People in Need. Руйнування зафіксували вже наступного дня після атаки, а вже у квітні всі ремонти виконали. Більше про допомогу розкаже Олександра Кольба.
Я нічого не чую, коли все літає. Я помолилася Господу, лягаю спати. І я нічого не чую, <laughs> що там робиться. Тільки чула, холодильник відкритий, вікно відкрите і все. Дах нічого не було, тільки вікно це пошкоджене. У Ваньки аж два вікна вилетіло. Ну, мене защитило, дівчатки мої, мене защитила сосна Я вам зараз покажу.
80-річна пані Софія мешкає в квартирі разом з лежачим чоловіком. Їхня домівка також зазнала пошкоджень внаслідок атаки безпілотників. Зачепило одне вікно. Його швидко полагодили завдяки чеській громадській організації People in Need. Жінка ділиться, самі відремонтувати б не змогли через маленьку пенсію.
А ви нам дуже хорошо допомогли. Вікна вставили, вікна забиті були в нас, плохо було. А зараз дуже хорошо.
Ганна Белеванцева мешкає в тому ж будинку. В її квартирі теж повилітали вікна.
Два окна были выбиты.
Два вікна були вибиті повністю, ну нічого, головне – живі. Так протягом місяця нам приїхали, поміняли, хлопці робили, швидко зробили. І хлопці були добрі, які демонтували, які потім відкоси нам робили, повністю робили під нуль. І швидко та добре зробили. Дякую.
67-річна Ганна Шлех проживає сама, син на фронті. Благодійна організація допомогла їй також. Спочатку обстежили та зробили заміри. Після цього вже приїхали ставити вікна та робити відкоси.
Елена и Саша.
Олена і Саша, дякую їм, завжди зателефонують, спитають, чи задоволені підрядником, а ось привезли чи не привезли те. Ми задоволені всім. Якщо по десятибальній системі, то я вам ставлю 10 балів усім. Дякую велике, низький уклін.
Загалом чеська громадська організація People in Need допомагає у відбудові житла, пошкодженого через бойові дії, а саме відновлення вікон, дахів та інші роботи з легких та середніх ремонтів. Також надають будівельні матеріали, якщо людина хоче відремонтувати свою квартиру чи будинок самотужки.
Перш за все, в програму, в такий проєкт попадають ті категорії людей, чиє житло пошкоджено було саме внаслідок бойових дій. Також, якщо люди не подавались на державну програму з єВідновлення або до інших партнерів, також вони мають право приймати участь в наших програмах. І зазвичай, перш за все, ми надаємо допомогу саме вразливим категоріям населення. Це особи з інвалідністю, маломобільні люди або з тяжкими захворюваннями, які потребують коштовного лікування. Також це багатодітні родини, родини з дітьми до 3 років або вагітні жінки. Також це одинокі батьки.
В Тепличному з 13 пошкоджених домогосподарств 12 взяли участь у програмі. І ще одна родина отримала грошову допомогу на самостійне виконання ремонтів. Олександра Кольба, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Повністю енергонезалежні та ще й економлять понад 100 тисяч гривень на місяць. На даху правобережного відділу первинної допомоги, що у Хортицькому районі, встановили сонячні панелі. За сприятливої погоди обладнання може генерувати до 300 кВт за годину. Це фактично закриває усі потреби закладу. Розповідають, станція працюватиме 24 на 7, вона має і акумулятори, що накопичують енергію. На випадок повного блекауту в медзакладі є генератор, який вмикається автоматично. Тож проводити огляди пацієнтів медики зможуть незалежно від наявності світла. Все це вдалося завдяки гранту від французької міжнародної організації «Електрика без кордонів».
Електропостачання в нас зменшилося в рази. В сонячні дні це процентів до 70 порівняно з тим, як ми споживали електроенергію з міста. А в пасмурні дні, коли дощило, в нас була економія, теж складала 40%. Економія вийшла більше, ніж 4 тисячі кіловат годин. Якщо це перевести в гроші, це за місяць можна зекономити 100-120 тисяч гривень.
Мікрогрід. Це станція, яка обладнана зовнішнім споживанням електричної енергії, станція, яка може виробляти сонячну енергію, використовувати акумулятори і також приєднана ще генеруюча потужність у вигляді дизельного генератора, який дасть автономну роботу всього обладнання цієї лікарні.
Встановили сонячні панелі українські інженери компанії Solar Garden. Саме вони і будуть впродовж року їх обслуговувати. В планах міської влади облаштувати подібні гібридні системи і в інших поліклініках, а ще в школах. Адже енергонезалежність критичної інфраструктури в Запоріжжі в пріоритеті.
Вдячні нашим міжнародним партнерам, це одна з громадських організацій Франції. Все це обладнання, всі ці панелі коштували міському бюджету 0 гривень, але водночас ми вже маємо, так би мовити, бенефіт, економію бюджетних коштів.
Секрети успішної кар'єри видатний український футболіст, колишній капітан запорізького «Металурга», а нині гравець ФК «Полісся» Едуард Сарапій зустрівся із вихованцями міських футбольних шкіл. Діти цікавились всім, зокрема, на що футболіст витратив свою першу зарплатню. Цікавились його думкою про перспективи жіночого футболу і секрети успішної гри. Едуард поділився своїми першими кроками у спорті мільйонів, згадав злети й падіння в кар'єрі, а запорукою перемог назвав запорізький характер та наполегливість.
Це круто, що футболіст такого рівня приїжджає до Запоріжжя до нас. Мені дуже інтересно було, проти яких зірок він грав та як йому було проти них грати.
Розкажи, яку відповідь ти отримав собі?
Саме футболіст, як він сказав, це був Михайло Мудрик.
А його ти знаєш?
Знаю.
Хто він?
Михайло Мудрик – це який грав в Челсі, але зараз він не може грати із-за проблем.
Яке майбутнє у жіночого футболу? Мені цікаво, яка доля подальшого української футболістки, як це взагалі займатися.
Як часто у вас проводять такі зустрічі з футболістами видатними запорізькими?
Це перший раз.
Це перший раз. І які твої враження?
<laughs> Прикольно.
Сам Едуард зізнається, дуже сумує за грою на Славутич-арені, адже саме тут він провів понад сотню матчів. А на запитання, чи вийшов би сьогодні проти «Металурга», відповів із усмішкою: не просто зіграв би, а й з радістю захистив би кольори запорізької команди.
Я з дитинства мріяв із всіх стадіонів світу зіграти іменно на цій арені, тому що для мене вона дуже рідна, дуже тепла, особливо коли приходять рідні, дивляться на тебе, ще коли приходив повний стадіон і підтримували нашу команду, це були чудові моменти. Ця арена дуже тепла для мене і найулюбленіша.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.